Подільський державний університет по праву вважають засновником вищої аграрної освіти на Поділлі з понад столітньою історією. Сьогодні це сучасний багатопрофільний заклад вищої освіти, центр інноваційної освітньої діяльності і науки, що готує фахівців для сільського господарства та різних галузей економіки. З 2014 року університет очолює доктор економічних наук, професор, академік Національної академії аграрних наук України, заслужений працівник сільського господарства Володимир Васильович Іванишин. З його ім'ям пов'язаний стрімкий розвиток навчального закладу, відкриття нових спеціальностей, посилення наукової роботи, покращення матеріально-технічної бази та розвиток міжнародного співробітництва. До складу університету входять 4 факультети та 3 навчально-наукових інститута, серед яких єдиний у своєму роді науково-дослідний інститут круп'яних культур імені Алєксєєвої, де зібрана колекція світового генофонду гречки та виводять нові сорти. А сьогодні знайомимося ближче із факультетом ветеринарної медицини і технологій у тваринництві, де готують висококваліфікованих лікарів-ветеринарів.
Любити тварин треба понад усе. І в першу чергу.
Очолює факультет ветеринарної медицини і технологій у тваринництві Віктор Васильович Горюк, кандидат ветеринарних наук, доцент.
Лікарі ветеринарної медицини, вони не народжуються, вони становляться. Основне завдання нас, як фахівців, як викладачів, це підготовка високоякісного ветеринарного лікаря, який би міг відповідати тим вимогам, які сьогодні стоять перед нами.
Факультет ветеринарної медицини і технологій у тваринництві має 4 кафедри. Кафедра інфекційних та інвазійних хвороб є однією з основних і вважається випусковою. На кафедрі викладають 2 десятки загальних та спеціалізованих дисциплін.
Студенти, які приходять до нас, вони проходять спочатку базові дисципліни. Базові дисципліни – це такі, як анатомія, гістологія, фізіологія. Починаючи з другого, третього курсу, переходять в спеціальні дисципліни, які формують їх уже як ветеринарного лікаря. На п'ятому, шостому курсі у них проходить уже спеціалізація, тобто є так звані каталоги вибіркових дисциплін, і студенти собі вибирають оті. Він може спеціалізуватись на лікаря дрібних тварин. Це можуть бути великі тварини, сільськогосподарські, це велика рогата худоба, коні, свині. Тобто, в залежності від того, які у лікаря майбутнього перспективи, він собі вже може ставати тим фахівцем, готуватись до таких, саме до таких спеціальностей.
Кафедра гігієни тварин та ветеринарного забезпечення кінологічної служби Національної поліції України.
На сьогодні кафедра спільно працює, тісно працює з усіма кінологічними центрами Національної поліції України. Ми надаємо їм методичну, наукову, практичну допомогу. На нашій кафедрі існує філія, це перший військовий шпиталь ветеринарної медицини, яким керує почесний професор нашого університету Кирило Анатолійович Чумаков. Наші науковці, здобувачі аспірантури мають можливість надавати допомогу під керівництвом Чумакова Кирила Анатолійовича службовим собакам після бойових дій.
Кафедра нормальної та патологічної морфології і фізіології є основним базовим структурним підрозділом факультету ветеринарної медицини і технологій у тваринництві.
Ми знаходимося в анатомічному музеї кафедри нормальної та патологічної морфології і фізіології, препарати якого є унікальними, вони мають як наукову, так і навчальну цінність.
Також у музеї зберігаються зразки скелетів диких та свійських тварин і птахів. Вони використовуються як наочний матеріал на лекціях і практичних занять для студентів. На кафедрі закладають фундамент для професійного становлення за спеціальностями біомедична інженерія, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва та ветеринарна медицина.
Це так, як і людський організм. Починається все від клітини, як все функціонує, як працює, яка система виконує яку роль, відповідно, як в певному шляху вплинути на лікування тварини. Ну, це складно, це непросто, але цікаво.
Цікаво і не менш пізнавально у єдиному на Поділлі музеї патологічної анатомії. У ньому знаходяться макропрепарати органів різних видів захворювань тварин і птахів. Їх використовують для поглибленого вивчення курсу дисциплін.
У нас є в цьому музеї двоголове телятко. Пілобезуари, бачите, це тваринки, піщенка в шлунково-кишковому тракті, вона лиже свою шерсть, воно накотується, бачите, і закриває прохідність кишечника. Видно око, де, відповідно, це циклоп великої рогатої худоби, а це, відповідно, свині. У музеї можна побачити різні види інфарктів, різних тканин і систем організму, зуб епістрофея, ателектаз легень людини. Особливістю музею є патологія розвитку плода людини за різних факторів порушення розвитку плода. Ми вчимо анатомію, як будова, як має бути в нормі. Крім того, ми вивчаємо і патологічну анатомію, патологічну фізіологію. І відповідно вже дану патологію ми розбираємо і показуємо, як вона виглядає на зміненому органі.
Професія ветеринара вимагає багато знань і вмінь, але не обійтися без практики.
Ми зараз знаходимося на одній із філій нашої кафедри і, в принципі, факультету, яких є досить у нас багато. Це клініка по дрібних домашніх тваринах, на якій наші здобувачі вищої освіти старших курсів проходять практичні заняття. Тут різні маніпуляції. Це, по-перше, діагностика різних хвороб. В даній клініці є і УЗД, діагностика лабораторна, тобто крові по інших, скажімо, параметрах, так, які необхідні для встановлення того чи іншого діагнозу, призначення терапії, тобто лікування, розробляється план лікування, план курації безпосередньо. Також, якщо є необхідність, це є оперативні втручання.
У цієї собачки зараз є хронічна ниркова недостатність, спричинена хронічним нефритом. Зараз вона проходить на стаціонарному лікуванні.
Іван Кременчук закінчив навчання у Подільському державному університеті минулого року, а сьогодні вже працює в приватній клініці.
Університет дає базу по спеціальності, це було доволі цікаво. Отримавши базу, відповідно, потрібно втілювати її в практику. Після того, як ти отримаєш базу, ти йдеш на клініку, отримуєш практики, вже тоді ти зможеш втілювати ці свої знання.
Олександр Шалашов навчається на шостому курсі університету. Без 5 хвилин він повноцінний спеціаліст. На базі ветеринарної клініки проходить практику.
Людина приходить до лікаря, до терапевта того самого, і може сказати, що їй болить. А тварина не може цього зробити. І тут багато якби залежить від комунікації лікаря безпосередньо з власником тварин. Лікування тварин воно відбувається методом виключення по більшій мірі. Потрібно виключати якийсь діагноз, і якщо він не підтверджується, шукати десь далі, щось пробувати робити. В цьому складність.
Зараз на факультеті ветеринарної медицини і технологій у тваринництві Подільського державного університету навчається близько 400 дівчат та хлопців. Після закінчення навчання всі вони отримують роботу. У цьому немає сумнівів, адже хороший ветеринарний лікар нині на вагу золота.
Лікарі ветеринарної медицини після закінчення нашого навчального закладу мають можливість працювати в різних підприємствах. Перш за все, це управління Держспоживслужби, м'ясопереробні підприємства, це м'ясомолочні підприємства, це птахофабрики, птахокомбінати, лабораторії різних форм власності, це і підприємства Також різних форм власності, і приватні, і державні. Це ветеринарні аптеки, лікарі ветеринарної медицини, які працюють на ринках, які працюють в супермаркетах, перевіряють якість продукції. Наші випускники можуть працювати і лаборантами, і техніками, також в різних закладах.
А ще вести приватну практику. Подільський державний університет – один із небагатьох вищих навчальних закладів в Україні, де готують ветеринарів. Тож, якщо ви любите тварин, мрієте про високооплачувану улюблену роботу, тоді вам на факультет ветеринарної медицини і технологій у тваринництві Подільського державного університету.